Фельдшерсько-акушерський пункт села Флярківка – один із тих, куди втретє приїхала мобільна бригада із двох медиків. Сюди вони добирались із Києва 5 годин.
Тепло, в приміщенні натопили.
Сьогодні лікарі мають оглянути 30 пацієнтів. На їх приїзд тут чекають не менше, ніж на ввімкнення електроенергії, жартує місцева жителька 63-річна Поліна Харитонова.
Людей багато, і по 40 душ, і по 60 приходить на прийом. Це стоїмо в очереді, поки не попадемо на прийом.
За порадою та консультацією до медиків прийшов і Григорій Джулай.
Дихайте ротом.
Фахово більш спеціалісти вони, і я думаю, що свого рівня у ФАПі не можуть надати цього. Ну, ту консультацію, яка мені потрібна.
Окрім консультацій, пацієнти можуть отримати і безоплатні ліки, розповідає фахівчиня Юлія Барболіна. Каже, їх вкрай бракує у віддалених селах.
Вони не мають змогу самостійно придбати собі медикаменти у зв'язку з тим, що в більшості сіл відсутня аптечна мережа. А також більшість пацієнтів за певних умов у зв'язку із неналагодженим транспортом не можуть дістатись до свого сімейного лікаря.
Умови роботи не впливають на якість послуг, пояснює лікарка Людмила Бабешина. Говорить, гірше, коли медичний огляд відсутній взагалі.
Є багато випадків, коли пацієнти вперше дізнаються про свій діагноз на прийомі, коли вперше вимірюємо артеріальний тиск, він виходить за межі норми і підбираємо гіпотензивну терапію. Вже ми адаптувалися в будь-яких умовах проводити і консультувати пацієнтів так само якісно, якби це відбувалося в якомусь приватному центрі.
На прийом до медиків можуть потрапити усі охочі з будь-якого населеного пункту, додала пані Людмила.
Надаючи таку медичну допомогу, я відчуваю якийсь такий вклад в перемогу України і в допомогу пацієнтам в плані здоров'я.
Цей проєкт на Черкащині працює з вересня, розповідає його координатор В'ячеслав Миронов. За цей час до нього приєднались 10 лікарів з різних куточків України. Вони обстежили 2000 пацієнтів.
Ми розробили перебування лікарів щонайменше 2 дні. У нас було таке, що було навіть майже планувалося 5 днів, 5 суток тут перебувати, тому що були проблеми з виїздом.
На Черкащині мобільні бригади медиків працюватимуть до грудня. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.
Телебаченню побачили.